Вулиця Олександра Кониського сполучає вулиці Левицького та Туган-Барановського. Вулиці Кониського і Левицького своїми напрямками повторюють потічки, що протікали цією місцевістю. Протягом існування вулицю неодноразово перейменовували. Перша її назва була Пекарська нижча. Назва похідна від основної вулиці Пекарської, що простягалася майже паралельно, але дещо північніше. Згодом її називали вулицею до Сакраменток, бо вела вона до монастиря сестер Сакраменток, що на нинішній вулиці Тершаковців. З тисяча вісімсот сімдесят першого і до Другої світової війни вулиця Охоронок, цим словом свого часу називали згаданих вище Сакраменток. По війні совєти перейменували її на честь Дем'яна Бідного, російського поета українського походження, справжнє ім'я Юхим Придворов. Деякі ранні твори написав він українською мовою. Попри це брав участь у цькуванні Олександра Довженка за фільм «Земля». Ще до жовтневого перевороту Дем'ян Бідний перейнявся більшовицькими ідеями і став створювати поезію, присвячену революційній тематиці. У своїх віршах часто вихваляв Леніна та Сталіна. А вже за часів незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вулиця отримала нинішню назву на честь Олександра Кониського, українського письменника і громадського діяча, автора слів пісні «Молитва за Україну», перекладу щоденника Тараса Шевченка. Олександр Кониський упродовж сорокарічної інтенсивної літературної і наукової громадської праць сповідував і невтомно працював на ідею національного відродження українського народу. Різносторонність праць Кониського вражає – це поезія, проза від оповідань до роману, критика і біографія Кобзаря, що й нині не втратила свого значення. За широтою діяльності з Олександром Кониським можуть зрівнятися хіба що Пантелеймон Куліш, Борис Грінченко та Іван Франко. Кониський був одним із фундаторів літературного товариства імені Шевченка у Львові, а пізніше ініціатором перетворення його у наукове товариство. Утім, перейдемо до забудови вулиці. Під номером першим двоповерхова кам'яниця другої половини дев'ятнадцятого століття. В австрійські часи тут містився корпус військових ветеранів. Другий та четвертий будинки були споруджені тисяча дев'ятсотого року за проектом Карела Боубліка, призначені для оренди.
У будинку під четвертим номером у тисяча дев'ятсот десятих роках містилася комендатура вісімдесят п'ятої бригади піхоти Цісарсько-королівської крайової оборони. У міжвоєнний період тут розташовувалася міська гімназія імені Генрика Сенкевича, згодом початкова та загальноосвітня школа. Під третім номером триповерховий житловий будинок, споруджений наприкінці дев'ятнадцятого століття за проектом архітектора Генрика Сальвера для Герша Гайльберга. На початку двадцятого століття у будинку мешкав доктор Станіслав Шимонович, заступник державного прокурора. А згодом цей будинок придбав професор Кароль Гайсінг, лікар карних закладів у Львові. Під номером чотири А житловий будинок у стилі сецесії, збудований за проектом архітектора на той час будівничого радника Зигмунта Кендзерського у тисяча дев'ятсот сьомому році для Ядвіги Гензерської. Тут на початку століття мешкав доктор Любомир Герман, радник королівського двору, посол до австрійського парламенту. Житловий будинок під п'ятим номером споруджений наприкінці дев'ятнадцятого століття для Августи Корнголд. У цьому будинку на початках містилася майстерня скульптора Кароля Унца. Тут згодом також мешкав отець Анджей Касприкевич, директор притулку для вірменських хлопчиків-сиріт у Львові. У шостому будинку на початку двадцятого століття містився дитячий притулок сестер Феліціянок, яким завідувала сестра Марія Людвіка Баранкевич. Кам'яниця під сьомим номером на початках була у власності скульптора Томаша Дикаса. Будинок під восьмим номером був споруджений у тисяча дев'ятсот восьмому році у стилі сецесії. тисяча дев'ятсот тридцятого року будівля належала приватній вищій школі сестер-служебниць Де Нотре Дом, а у повоєнний час тут розмістили середню школу. Власниками дев'ятого будинку на початку двадцятого століття були Олександр та Юзеф Ельстери, що мали власну фабрику з виробництва цигаркового паперу. У десятому будинку на початку двадцятого століття містилася редакція часопису «Газета урядова». А під номером одинадцять А в будинку від тисяча вісімсот тридцять третього року містилася школа для глухонімих. Згодом її переселили до спеціально збудованого приміщення на вулицю Личаківську.